Багато разів через різні канали, через інтернет, через соціальні мережі і особливо через відкритий університет Майдану ми транслювали одне й те саме бачення того, чим є Майдан. Тобто ми пояснювали народу знову і знову і знову, що це не просто народний протест проти жорстокої диктатури, а що це набагато глибше явище, яке фактично є українською троїстою революцією, революцією геоекономічною за вільний ринок проти нового феодалізму олігархічного типу, революцією геоекономічною, тобто завершення визвольних змагань українського народу, які йшли все ХХ сторіччя і начебто переможно завершилися 91-го року, але насправді не завершилися, тому що не герб, гімн і прапор є ознакою незалежної держави, а незалежна політика і власна міжнародна суб'єктність. А цього не було отримано 91-го року, і що саме зараз, під час Майдану, казали ми, і вимальовується нова міжнародна суб'єктність України і нова власна українська політика, яка і є тим самим переможним завершенням визвольних змагань, які вели декілька поколінь українських патріотів протягом всього ХХ століття фактично. І третє – це є революція цінностей, нові цінності проти старих цінностей. І саме тому говорили ми, власне, і три ударні сили Майдану – це малий середній бізнес, середній клас, який прагнув в першу чергу економічної свободи, розуміючи, що ситуація з олігархічним неофеодалізмом є жахливою для них. Це романтики-націоналісти різного типу, різної масті, які прагнули завершити українську визвольну революцію антиімперіалістичну, антиколоніальну. І третє, звичайно, що це молоді студенти, тому що все-таки, звичайно, що ми бачили багато старих людей з новими цінностями, молодих людей зі старими цінностями, але все ж таки здебільшого нове покоління приходить з новими цінностями, і це добре вкладається в розуміння Революції Гідності.